Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу з вами пограти в гру. А що за гра, я пропоную вам послухати віршик. Що розважає донечку й сина, скаже вам кожна дитина. Іграшка – радість, що бавить і вчить. Скільки можливостей іграшка має, іграшка стільки світів відкриває. Малята, я впевнена, що у вас вдома безліч іграшок. Багато їх і в нашому дитячому садочку. Але коли ви граєтесь, ви крім іграшок обираєте інші предмети, які є в побуті. А чи безпечно з ними гратися? Для того, щоб це зрозуміти, пропоную вам пограти в гру «Безпечно чи ні?». Я буду вам показувати картинки з зображенням різних предметів, а вам потрібно уважно роздивитися і відповісти, безпечний це предмет чи ні. Будьте уважні! Чи безпечний цей предмет? Так, ні. А чи можна гратися праскою? А цим предметом можна гратися? Так, вірно, це іграшки, ними гратися можна. А цим предметом можна гратися? Вірно, не можна. А цими предметами? Вірно, теж не можна, тільки під наглядом дорослих. А це безпечний предмет чи ні? Так, безпечний. Чи безпечно гратися ліками? Так, ні. Чому така гра небезпечна? А чи можна гратися сірниками? Молодці, ні. А ця іграшка безпечна чи ні? Молодці, ця іграшка небезпечна. Малята, а чи можна гратися пляшечками з невідомими речовинами? Правильно, ні. Чому це небезпечно? А цією іграшкою можна гратися? Так, можна. Чи безпечні такі іграшки? Такими іграшками гратися можна, але треба бути обережними, тому що вони дуже дрібні. Малята, ви молодці! Я впевнена, що ви дали правильну відповідь на кожну картинку. Тепер ви запам'ятайте самі і розкажіть іншим про безпечні та небезпечні предмети. Дякую за увагу. До побачення!